Народний прогноз погоди. третього листопада вшановується пам'ять преподобного Іларіона Великого. У народі казали, у листопаді мороз стає поставним. Наші пращури помітили, якщо третього листопада ясна безхмарна погода, це ознака скорого пониження температури. Надсилаю найщиріші вітання усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі ен те ка. Я її ведуча Ксенія Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, третє листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від чотирьох до шести градусів тепла, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від восьми до десяти з позначкою плюс. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, рідні мої, до вашої уваги прогноз погоди в Коломиї та районі. третього листопада протягом доби синоптики обіцяють, що погода буде похмурою. Небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Уночі буде йти невеликий дощ. Температурні показники вночі коливатимуться від чотирьох до восьми градусів тепла, а вдень дев'ять-тринадцять вище нуля. Слабкий свіженький південно-західний вітер три-п'ять метрів на секунду. Яка погода в листопаді, така буде і в квітні. Пізній листопад до суворої затяжної зими. Якщо в листопаді з'явилися комарі, зима буде теплою. Перед дощем індички горбляться, кури сходяться докупи, це на невеликі приморозки. Якщо восени рано нанесе снігу, а над ним хмара, хороші погоди не чекай. Сонце рухається немовби в тумані, це на дощ. Якщо зірки на небі яскраві, ознака гарної погоди, тьмяні на дощ або сніг.
Зорі рясно всіяли небо, наступний день буде сонячний. Пищить снігур, зима забариться. Кури й птахи часто і тривалий час общипують себе, чекай снігу і вітряної погоди. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Я хочу, щоб вам неодмінно пощастило.